Дві команди з Вінниці представлятимуть Україну на Всесвітніх іграх зі спортивної акробатики в Китаї. Це жіноча пара Ангеліна Чернявська та Рузанна Вечерук, а також жіноча група Аліна Пугач, Каріна Островська та Еліна Козачанська. Спортсменки щоденно на тренуваннях, аби відточувати до бездоганності усі рухи та гідно показати свій рівень у серпні в місті Ченду. Наша знімальна група побувала на одному з тренувань.
Майстри спорту та призерки міжнародних турнірів. Вінничанки Ангеліна Чернявська та Рузанна Вечерук вперше поїдуть на Всесвітні ігри. Виступають разом 7 років і за цей час навчились довіряти одна одній, що є важливим в акробатиці. Путівку до Китаю вибороли завдяки успішному виступу на чемпіонаті Європи, який став відбірковим етапом. Дівчата жартома сперечаються, яке місце посядуть, але згодні в одному – змагатимуться тільки за перемогу.
Першого по третє.
Перше місце. Перше місце. І все.
До турніру дівчата готуються щоденно, по два тренування на день. Відпрацьовують до досконалості усі три програми змагань.
У нас по два тренування в день, по 3 години. Ми танцюємо всі вправи. Ні, дві вправи ми танцюємо на ранішній тренувці, а потім третю вправу, фінальну, ми танцюємо на другому тренуванні. Балансова вправа, динамічна вправа та комбінована вправа.
За кожним рухом спортсменок стежить головний тренер збірної України зі спортивної акробатики Юрій Голяк. Приділяє увагу найменшим деталям виступу.
Ми підходимо до гарної форми. На сьогоднішній день десь на 80% вже спортсмени готові до виступу. Склади, скажімо так, що вже досконалі, і програма досить складна, і треба її відточувати і показати найчистіше виконання цих елементів.
На Всесвітніх іграх виступить і жіноча група з Вінниці – Аліна Пугач, Каріна Островська та Еліна Козачанська. За 4 роки тренувань виступ на світовій спортивній арені дебютний для дівчат.
Це найбільше змагання у нашому спорті, так як ми не олімпійський вид спорту, тобто це максимальна вершина, чого ми можемо досягнути. Саме інтенсивна підготовка до Всесвітніх ігор почалася приблизно 8 місяців тому. А взагалі всі 4 роки ми йдемо до цієї мети та стараємося здобути перемогу.
За підсумками чемпіонату Європи 5 українських команд вибороли ліцензію на участь у Всесвітніх іграх. Серед них і обидва склади з Вінниці. Україна буде представлена в кількох номінаціях – жіноча, чоловіча та змішана пари, а також жіноча та чоловіча групи.
Зважаючи на наші обставини і тривоги, які постійно, щоб не переривати тренувальний момент, Наші дівчата тренувалися за кордоном на національних базах інших країн, що давало їм можливість максимально підготуватися до даних змагань. Заключний збір на 9 днів проводиться так само в місті Баку, Азербайджан.
Виступи вінницьких акробаток заплановані на 7 та 8 серпня. Дівчата вірять у свій успіх та прагнуть гідно представити Україну на міжнародній арені. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.